От є інформація про те, це за даними інформаційного спротиву, зокрема, що ворог вдвічі збільшив свою присутність і підтягнув свіжі резерви. Яка ситуація зараз поточна в Авдіївці? Ви бачите ось свіжі сили ворожі?
Ну так, є інформація, ми її абсолютно не, так мовити, не обговорюємо, що ворог заакумулював до сорока тисяч живої сили. Ця цифра може бути точна чи не точна, тому що, як завжди, Донецьк є логістичним центром. І сьогодні там може бути сорок тисяч закумульовано живої сили, завтра вісімдесят, а післязавтра десять. Тому, відповідно, ми бачимо рух, ми бачимо постійне прибування живої сили, техніки. Єдине, оскільки Донецьк є таким логістичним центром, ця вся орда може піти як на Авдіївку, так і на Мар'їнку. Також, можливо, буде перекидання на Вугледар. Тобто всі ці три напрямки, вони розглядаються, і в разі якихось певних рухів силами оборони будуть вчинені ті чи інші дії щодо оборони наших позицій та знищення ворога.
Підкажіть, будь ласка, чи, ну я розумію, що постійно йде якби атаки, так, міста, але чи збільшилася зараз їхня кількість? Тобто є якась, так би мовити, пов'язаність з тим, що збільшилася кількість ворожих підрозділів і що збільшилися, відповідно, атаки з боку ворога зараз? Чи ще поки що не відчувається збільшення атак?
Ви знаєте, неможливо сказати збільшення, зменшення, тому що ворог постійно проявляє атакувальну активність, бойові дії і бойові зіткнення відбуваються щодня. Вони тут з початку повномасштабного вторгнення не є якоюсь рідкістю, що от бац, і їх уже нема, а потім от кількість збільшилась і вони почала, почалися знову. Ні, ворог завжди мав достатньо резервів саме на Авдіївському напрямку, щоб кожен день проводити штурмові дії. Щодо теперішньої ситуації крайнього місяця, у зв'язку з цією просто величезних акумульованих сил, величезної кількості техніки, були такі, як називають, перша, друга хвиля, так, масованих атак, хоча вони були і тут. Резерви завжди були в Донецьку, і в разі чогось ці резерви перекидалися для того, щоб розвинути той чи інший успіх або е, неуспіх. Тобто ми пам'ятаємо, що ворог надзвичайно активно себе поводив, коли штурмував шахту Бутовку, чи коли е, намагався і там заволодіти селом Опитним, або вже після Опитного, коли рухався в напрямку Водяного. Чи е, якщо з півночі рухатись через трасу, яка йде на Константинівку, е, особливо був активний, коли вони намагалися захопити Керамік. Тобто постійно на цьому напрямку активність, і сказати про зменшення активності неможливо у порівнянні з десятим жовтнем чи з одинадцятим, коли це було е, просто одна суцільна атака. Можливо, є зменшення, але щодо загальної кількості бойових зіткнень я не можу таку статистику видати.
Максиме, була інформація про те, що ворог намагався перейти залізницю, так, і атакувати вже територію Коксохіму. Скажіть, будь ласка, це справді так і що зараз там в цих районах?
Ну, по-перше, постійно ворог намагається перейти е, залізницю, одну із гілок, тому що вона там розгалужена. Якщо в напрямку в сторону Костянтинівку там є залізниця, а в напрямку біля Бердичів, тому про яку саму залізницю йде річ, треба уточнення, щоб зрозуміти. Якщо щодо Коксохіма, то Коксохім постійно піддавався і піддається ударам, обстрілам з арт, з авіаударів, обстрілами нурсами і так далі. Тобто одна із цілей, тобто топ три цілей зараз ворога – це Коксохім. Так, вони намагаються з півночі не так перейти залізницю, я так розумію, ви говорите про напрямок в Бердичі, як зайти в Коксохім, це їхня ціль номер один.
Так.
Ціль номер два – це заход в промзону. Їм вдавалося добігати до промзони, скажімо так, тепер ж вони готуються там е, зайти і нав'язати бой, а вже з самої промзони перейти в Старуху.
Угу.
Це стара частина міста, там, де в більшості, не більшості, а майже всі одноповерхові приватні будинки, і там вже нав'язати бій, щоб звідти перейти на Хімік і повністю вже заволодіти, скажімо так, Авдіївку. Ну, і третій топ три ціль – це з півдня розширити кліщі саме на південному напрямку, щоб взяти оточення, оточення Авдіївку. Всі резерви і та кількість бійців і техніки, яку вони закумулювали на Донецьку, дає можливість всіх цих трьох напрямках рухатись. Тому і вон, що вони і роблять. Можливо, якщо десь на північному напрямку якесь затишшя, то точно йде бій на південному. Якщо на південному напрямку мається на увазі Авдіївки якесь затишшя, то обов'язково ворог тоді штурмує Авдіївську промзону. Тому, знову ж таки, повторюсь, не можна сказати, що зовсім е, якесь зменшення бойових дій. Щодо залізниці, ще раз скажу, там декілька полотен, і якщо в напрямку, питання по напрямку в Бердичів, то в мене поки немає інформації, чи їм вдалося е, закріпитися на, там, на залізниці. Е, єдине, що я можу сказати, що їм вдається тільки розширяти сіру зону, але е, до небезпечної, скажімо, такої, до критичної ситуації поки що розширення цих сірих зон е, ще не проводить. Але е, при можливості, при якомусь відсутності у нас достатньої кількості там дронів камікадзе чи снарядів, можливо, така небезпека виникне. Але зараз в мене немає інформації, що ворог зайшов чи заходить на Коксохім, це точно не відповідає е, не в дійсності.
Тобто ви сказали, що це були поодинокі спроби забігти на промзону, так, Коксохіму, і все. Я правильно зрозуміла?
Ні, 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 стоп, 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 ви не розумієте. Авдіївська промзона і Авдіївський коксохім – це зовсім дві різні речі, які знаходяться а, в зовсім різних сторонах. Тому що Авдіївський коксохім – це не Авдіївська промзона. Авдіївський коксохім – це завод північної частини міста.
Угу.
Авдіївська промзона – це, скажімо так, фронт, тобто це лобова.
Зрозуміло.
Тому це різні зони, так само, як і ремзона. Це все, скажімо так, місцеві ремзона, Старуха, Пімік – це місцеві назви, і все це в різних напрямках щодо, щодо положення самого міста.
Дивіться, хотіла вас запитати, що писав Бутусов, так, що е, насправді були от, ну, спроби там атакувати, да, дві оці от масштабні, і втративши бронетехніку, зокрема танки, то ворог повернувся до тактики малих піхотних штурмових груп. Скажіть, будь ласка, а зараз, оце, коли підтягнулися ці от резерви, як пишуть експерти, так, якось змінилася їхня тактика, чи все ж таки так само, як і було? Тобто це м'ясні такі атаки і далі зараз продовжуються?
Дивіться, тактика атаки малих груп – це від восьми до двадцяти чотирьох чоловік, тобто вісім – це відділення, двадцять чотири – взвод. І відповідно ця тактика, вона не є нова чи вигадана от зараз при цьому, при цьому штурмі Авдіївки.
Ага.
Цю тактику застосовують а, давно, не знаю, мабуть, років сто. Ну, можливо, сто ні, можливо, п'ятдесят, скажімо так, да, вибачте за таку цифру. Але точно на нашій ділянці, оскільки ця тактика застосовувалася всю, весь етап повномасштабної війни, ця тактика застосовувалася.
Угу.
М'ясні штурми – це вже коли в атаку йдуть більше ста, ста бойців, двісті, їхня задача добігти, захопити, закріпити. Тактика малих груп теж передбачає задіяння великої кількості живої сили, тому що навіть якщо група буде складатися з вісім чоловік, але таких груп буде десять, то це вже вісімдесят москалів, яких треба або занулити, або затрьохсотити, або вернути в, на втечу, чи ж взяти в полон. Тому насправді така так, так, тактика теж передбачає задіяння немалої кількості живої сили. Відповідно, ця тактика і переносить такі втрати, які ми з вами бачимо. Тобто е, е, наші керівники і статичні, е, статистичні відділи е, показують цифру постійних втрат москальні більше тисячі. Ми розуміємо, що це, звичайно, не тільки Авдіївка, тому що є дуже багато зараз гарячих точок, і на цих точках ворог застосовує приблизно одну й ту саму тактику, це тактика атаки малих груп. Це правда, і воно, вони її застосовують постійно, тільки єдиний нюанс, що вони не, не то, що от між такими хвилями вони почали застосовувати та, таку тактику. Ні, вона застосовується постійно, так як і, допустимо, нічна атака піхоти, яка теж може застосовуватися, якщо не щоночі, то через декілька ночей, тобто це піхотинці, які під покровом ночі і в надії того, що в наших сил оборони немає тепловізора чи нічника, намагаються штурмувати наші позиції вночі. Тому це не є нова чи щось вигадана тактика, вона діє, вона постійно а, працює і вони постійно москалі її застосовують.
А щодо техніки, поменшало атак з технікою?
Звичайно, дивіться, більше тільки за офіційними так, підрахунками москаль втратив на цій ділянці більше ста одиниць техніки. Тобто в будь-якому випадку їм деяку техніку треба відновити, відтягнути, відремонтувати. Тобто на це треба потратити час. Іншу техніку треба привести, розконсервувати, привести її в лад, підготувати там якийсь певний екіпаж. Тобто ми з вами знаємо, що не один екіпаж згорів в танках. Чому? Тому що кацапня заварювала люки і, відповідно, відправляла ці екіпажі на штурми в розрізі того, або перемога, або смерть. Ну, зазвичай воно в цій практиці вони отримали тільки одне, це ліквідацію, і, відповідно, ці групи екіпажі ліквідовані, для цього їм знов, знов треба підтягнути екіпажі танкістів, які будуть там вести ті М П і так далі, танки і Б М П. Тому, звичайно, їм треба певний період для того, щоб знов сформувати е, атаки колони бронетехніки і піти неї. Те, що там одиничні, одиничні види техніки застосовуються, це теж правда, але не в такому об'ємі. Тому, звичайно, можна сказати, що атака техніки зменшилась, але це теж нюанс, тому що очікується сезон дощів, вже трошки пару разів дощ капав, він не є такий е- великий, щоб з землі зробити, скажімо так, рідкий бетон і унеможливити просування техніки, але я розумію, що ворог страхується і зараз техніку висилають набагато менше.
Почула. Дуже дякую, пане Максиме, за включення в ефір.